Презентація виробництва, соцпакету та дозвілля. Великі підприємства громади потребують працівників. Про це їхні представники та представниці розповіли під час ярмарку вакансій 7 березня. Вони ознайомили шукачів і шукачок роботи з умовами праці та особливостями виробництва.
Я взагалі за освітою стаціонарний технолог, от, але на видавництві та поліграфії, і от, вирішила, що в принципі можна перекваліфікуватись, там оператор лінії виробництва, знову ж таки, це схоже за моєю спеціальністю, хоч і не та галузь трошки, але цікаво було б навчитись.
Перший раз відвідую такий захід. Я сама не отсюда приїхала, з Херсона. В центрі зайнятості зараз стою і шукаю роботу. Саме більше заінтересував морський порт. Я по професії йду товаровед, продавець, товаровед.
Маркетинг.
Да. Більше по такому, а тут дивлюсь, щось такого нічого нема поки. І в Южному дуже тяжко знайти роботу.
У меня инвалидность третьей группы, поэтому мне работу найти очень-очень тяжело.
А щось зацікавило сьогодні?
Да мне, в принципе, выбора нет. Мне бы, если бы взяли, я была бы рада на любую. Очередное резюме на Вилмар раздаю.
Хочете туди?
Хотелось бы. Но нет вакансий под меня.
А ви за освітою б хотіли чи просто?
Нет, я готова переучиться. Готова переучиться, готова работать.
Отримуєте зараз виплати ВПО. Яким чином вдається виживати?
Сейчас поотменяли. Надеемся, что продлят. Хотя бы инвалидам третьей группы, я не знаю. Мы всей семьей здесь, потому что жить нам негде, не осталось.
«Дельта Вілмар Україна», Одеський припортовий завод, адміністрація морського порту «Південний» та порт «Південний». За останні роки відчули кадровий голод. Пропонують навчання та перекваліфікацію. ТОВ «Дельта Вілмар Україна» декілька місяців тому почало розвивати опцію спеціально для жінок. Можна пройти навчання та опанувати нову для себе професію.
В нинішніх умовах ми маємо розвивати виробництво і пропонувати нашим жінкам, зокрема, можливості для того, щоб вони могли отримати перекваліфікацію, опанувати професії, які віддавна вважаються чоловічими. Хоча насправді у нас на підприємстві давно вже практикується те, що жінки можуть працювати на виробництві, і в нас є навіть працівники, які вже понад 15 років працюють в компанії на виробничих посадах, і також керівники підрозділів, і це жінки. Тому для нас це не дуже нове, та не новий шлях, але ми хочемо це розширити, збільшити масштаби і якраз от провести навчання для жінок. От, ті, які не мають освіти, наприклад, провести перекваліфікацію і дати їм можливості не тільки там офісних професій, але й виробництво, і на рівні з чоловіками працювати. Ну і враховуючи, що зараз багато мобілізованих працівників та виїжджають, і це не тільки в нашій компанії така ситуація, ми якраз розглядаємо варіант що вони будуть навчатися і розвиватися. Не складно, але зараз основна задача – знайти жінок, знайти тих, хто буде мати бажання навчатися та і проходити вже стажування на підприємстві. От, але ми зараз активно спілкуємося. От сьогодні на заході я спілкуюся з навчальними центрами, можливо, це будуть і студенти, та і жінки вже старші, які мають зовсім інший досвід роботи, але готові змінити свою діяльність.
Ярмарок вакансій організували спеціалістки Южненського центру зайнятості. Установа не тільки підбирає працівників та працівниць, а й також пропонує навчання для тих, хто хоче змінити фах.
Навчання на замовлення роботодавця. Оце навчання, як перспективу, ми бачимо, що можемо частково взяти на свої плечі, тобто служба зайнятості може частину людей підібрати, перенавчити в своїх навчальних закладах, це безробітних. Іншу частину ми можемо підготувати шляхом навчання за ваучером. І третя група людей – це буде навчання безпосередньо за кошти роботодавця теж у навчальних закладах. Тобто такі три групи людей ми можемо підготувати.
Більше про ярмарок вакансій ви можете подивитися у програмі «Об'єктив».